Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. І сьогодні я приїхала для того, щоб познімати ще один класний готельчик. Прям справжнє для мене було відкриття, якщо чесно, який знаходиться у нас в Аланії, називається White City Resort. Це у нас п'ятерочка, і цей готель у нас знаходиться на першій лінії. Фішечка цього готелю те, що тут зробили реновацію, його обновили. І що вас ще тут чекає, давайте я вам зараз буду показувати. Тому ось так. Раз, два. Але нагадую, не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Більше інформації ви можете побачити в моїх соціальних мережах. Не забудьте також на них підписатись. І, звичайно, буду вдячна за коменти і за репости. Пішли? Ось так. Тут, до речі, готельчик обновили. Ти заходиш скрізь свіжо, скрізь гарно. Додали елементів бохо стилю, те, що зараз сучасне таке, знаєте? От. І коли ти потрапляєш туди, по-перше, дуже приємний запах, немає скупчення великого людей. Зараз покажу, як буде виглядати у нас рецепція. І далі підемо з вами дивитися сам готельчик. Так, звертаю увагу те, що тут є luggage room. Якщо, наприклад, ви виселяєтесь раніше, так як у нас з України в цьому році польотка така досить незручна, то тут можна залишити ваші валізи і піти собі далі проводити час на території готеля. Так, і дивіться, у нас тут біля рецепції знаходиться ось така лаунж-зона. А для чого вона треба? Ви можете тут посидіти, почекати, наприклад, свого рейсу, або я зараз ще вам покажу, там є така невеличка коворкінг-зона, якщо треба буде посидіти, попрацювати, так, можете це все зробити. Дуже-дуже зручно.
Тут у нас ще одна така як коворкінг-зона, тут у нас всякі магазинчики. Можна зайти собі, купити сумочки, купальнички, все, що вам потрібно. Якщо вам потрібні якісь надувні матрасики, ось, будь ласка, чіпсики, м'ячики, це все у вас масочки, це все у вас буде тут доступно, не потрібно нікуди буде далеко бігти. Так, і зараз тут відразу біля рецепції у нас є такий як лобі-бар, можна його назвати, тому що у нас тут багато буде стільчиків, зони, де можна буде посидіти, взяти можна собі якісь солодощі, перекусити, взяти каву. Кава, до речі, тут дуже смачна. Сама сьогодні сиділа пила, зернова, і повторюсь, що для мене це просто великий показник по готелю. Якщо на каві економлять, то зрозуміло, який рівень готелю. Тому дивимося. Ну і що, пішли тепер далі, будемо дивитися з вами територію готельчика, подивимося, як виглядатиме тут пляжик, покажу вам ресторанчик. Я думаю, що ви також приємно здивовані, як і я. І так, зараз ми з вами йдемо, будемо дивитись новий ресторан, де ось зараз проходить сніданочок. Я, якщо чесно, приїхала вже на кінець самого сніданку, але я думаю, що це нам не помішає для того, щоб взагалі я змогла вам показати, як він виглядає. А виглядає він класно, наперед забігаючи, і дуже великий вибір по їжі. Зараз буду показувати і буду коментувати, тому пішли. Ось відразу при вході у нас, дивіться, така бейкері. Тут можна взяти будь-якої випічки, що нам захочеться. Може, вона так пахне. Добре, що я хоч вдома поїла. Зробити тости. От мені ця локація, прям ось ця зона дуже подобається. З цієї сторони у нас продовження. Круасанчики, сімітики, бюреки, все як ми любимо в Туреччині. І тут же ось можна замовити собі, якщо захочете, омлетик. Вам його приготують. Інгредієнти всі ось з цієї сторони у нас з вами є. Ідемо далі.
Тут обираємо все, що захочеться. Мені, до речі, подобається оцю зелень, яку вони додали. Це не справжнє, але виглядає прям досить-досить натурально. Так, далі йдемо, дивимося. От щоб приїхати в готель і таке хелсі поїсти. У нас тут капуста є, укропчик, лимончики. Ось, давайте буду краще отак показувати, чим буду показувати себе. У нас халва, джемики, того, що вистачає досить, помідорчики, огірочки. Ну, в принципі, цього більш як достатньо, да? Тут мені щойно пропонували зробити тост. <laughs> Я ледве стримуюсь. Merhaba, günaydın, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Siz de iyisiniz.
İyiyim, iyiyim, güzel. Her şey güzel.
Şöyle iki.
Aa.
Bir dakika.
Wow, güzel. <laughs> Teşekkürler.
Süper.
Süper, süper. До речі, ось ці штуки, це просто найкращі, найсмачніші турецькі булки, які можна їсти. Да, вони в маслі, але ви ж приїжджаєте на відпочинок. Взагалі обожнюю їх, якщо чесно. Дуже люблю. Якщо ви їх берете, можна з джемчиком взяти, і це буде мега-мега смачно. Так, йдемо далі, буду показувати, що у нас з цієї сторони. З цієї сторони у нас всі підешечки. Ось таке все, такий набірчик у нас є. Менемен. Хто знав, хто не знав, це турецький омлетик. Також рекомендую спробувати. Сосісочки, там уже трішечки залишилось. Так, рисик, каші, якщо таке все треба, будь ласочка, це все можна замовити. Тепер з цієї сторони це у нас всякі додаткові там нутелечки, солодощі, і тут у нас панкейки. Тут просто у нас яйця йдуть. Так, тут це все у нас на грилі зроблено, я так розумію. І дивіться, зараз давайте буду... Так, зона з солодким. У нас сухофрукти ось тут. І це у нас сторона з фруктами, які подаються. І тут у нас кавунчик. Відразу скажу, який для мене показник в готелі, це якщо ви приходите робити каву, і якщо у вас зернова кава, ну, як на мене, це дуже великий плюс до готелю, тому що якщо економити ще на цьому і робити оцю стареньку, знаєте, як раніше робили Нескафе, то це взагалі ні про що. А так, от ти заходиш і від цього всього можеш насолодитися не тільки сніданком, а й кавою. Плюс тут, дивіться, похвалюсь вам те, що у нас тут є фреші.
Don't worry, you are not in video.
I don't really care. <laughs>
<laughs> Okay, thanks. Enjoy your meal. І ось так у нас буде виглядати зона самого ресторану. Я, якщо чесно, не втрималась. Таке все смачне. Хоч щось треба з'їсти, да? Так, дивіться, на мінус першому поверсі у нас є дискобар, який працює от кожного дня з 12 до 2 ночі. Хто ще захоче, наприклад, на дискотеку, на якусь більш іншу, да, більшу там нічні клуби, то з готеля аніматори будуть пропонувати возити нічні клуби, там, наприклад, Summer Garden, Illusion, це окремо вже така програма. Далі у нас є міні-клуб Game Hall з такими всякими атракціончиками для дітей. І ще одне класне місце. Ось такий тут великий конференц-хол є. Я просто тоді, коли почала працювати з конференц-залами, тобто з якимись груповими запитами, зрозуміла, наскільки важко знайти реально класний конференц-хол десь в якихось готелях. І зараз підемо, я вам трішечки покажу спа-зону, покажу, що ще тут є у нас на мінус першому поверсі, і далі йдемо дивитися територію. Так, це у нас зона для читання. Якщо ви на відпочинку захочете прийти, почитати книжечки, ось тут у нас така невеличка бібліотека. Будь ласка, все для вас, все зроблено, облаштовано. І коли двері, до речі, закриваються, от немає цього шуму, який довкола. Воно дуже класно фіксується, і з цієї сторони приємно тут знаходитись. Ідемо далі. Напроти у нас лікар. І ось догляд, якщо потрібно там зробити нігтики, будь ласка, манікюри, педикюри, тут у нас все це є. Ще один meeting room, але він тут трішечки, здається, має бути поменше. Да. І тут також у нас є більярдна зона. До речі, що ще не сказала, по дитячій кімнаті, там, де стоять автомати, жетончики ми беремо з вами на рецепції, один жетон, 1 євро. Пішли далі. Так, і спа-зона. Ну що, тепер ходімо, я вам покажу, як тут виглядає у нас спа-зона. Відразу скажу, що спа-зона була повністю реновована в цьому році. І виглядає вона прям, ну, дуже гарно, дуже красиво. Видно, що тоді, коли його робили, оцей весь у нас спа-комплекс, да, можна його навіть так назвати, то тут не економили і зробили, продумали все до дрібниць. Давайте я вам зараз покажу, щоб просто не розповідати непонятно що, а будемо разом з вами дивитись. Ось так у нас виглядає рецепція. Так.
Ось тут у нас часи роботи. І тут ось такі у нас декорації. Солічки. Хто запитував по цінникам, що скільки у нас коштує, дивіться, для того, щоб ви приблизно орієнтувались, да? Сауна, стім-рум, пілінги і так далі. Ви тут можете брати це все комплексами. І ось тут відразу прописані ціни. Ось так, ось так. Тут у вас цілі буклетики, ну, вже що ви там вам будуть пропонувати. Це вже далі і обираєте. І зараз покажу, як тут це все буде виглядати у нас. Тобто це, дивіться, ось з цієї сторони, ось така у нас зона. І відразу звертаю увагу, що є ось такі у нас прилади для того, щоб там пройти якісь спеціальні свої процедури. Ну, прям хто захоче сильно на масажики, на щось таке, будь ласка, спеціальні кімнати. Я, якщо чесно, як правило, в готелях спа-зони не люблю знімати. Але тоді, коли я прийшла, подивилась тут і дивлюся, як наскільки тут класно все зроблено і продумано, думаю, чому б і ні, чому б не показати. Дивіться, тут ще у нас є спортзальчик, також класно зроблений. Можна прийти позайматися. Рушнички тут у нас от відразу з цієї сторони, водичка тут також є, або можна з собою просто набирати і все. І зараз ще хочу вам показати закритий басейн, який тут є. Закритий басейн працює цілий рік, і в зимовий період, звісно ж, він підігрівається. Якщо ми будемо говорити за басейн, який у нас ззовні знаходиться, то він у нас буде без підігріву.
Ну що, хотіли в цей готель приїхати? Дивіться, територія самого готелю, вона так цікаво розташована. От, і дуже багато в кого виникають запитання, чи це перша лінія, чи не перша лінія, але він такий ніби як видовжений, тут не буде лісів, парків, да, якихось великих територій довкола. Але наскільки по території, по всій, все грамотно продумано, ось тут газоночка у нас, тут у нас деревця, тобто не можна сказати, що ця територія буде лиса. І зараз пішли, подивимося, як же ж вона виглядає, і чи вийдемо ми з вами прямо на пляж, чи потрібно десь буде якось переходити. Ну і тепер розказую, що це у нас тут таке. Це у нас така чіл-зона виходить, столики поставлені, розставлені, а ось тут біля мене це зона, де можна також буде поїсти. Тут у нас, типу, гьозлемешко, такі перекуси різні готуються. І на що ще хочу звернути увагу, то що он там у нас окремо винесена зона для тих людей, які хочуть курити. Ну, це, як правило, найбільша така проблема. Так, я вас знімаю вранці, тому що поки тут нічого немає, але майте на увазі, що їжа тут є, і тут можна буде перекусити. В готелі постійно є якісь зони, де щось готується, щось робиться, і тому, коли ви сюди приїжджаєте відпочивати, то у вас немає такої якоїсь години, коли у вас просто не буде чого поїсти. Ви постійно будете тут з їжею. Так, народ, ось ця штука, це у нас типу як така пул-зона, де будуть 5 разів на тиждень виступати якісь виконавці там з барабанчиками, entertainment о 5 годині вечора. Тут так, от зона столиків, і тут далі у нас буде йти з вами пул-барчик. Зараз я вам покажу те, що тут є у нас коктейльчики, а тут є signature коктейлі, які входять в концепцію. І також обов'язково зараз покажу, які алкогольні напої входять в концепцію все включено, які будуть у нас за додаткову плату. І це дивитись. Ось дивіться, ось ця лінія, ось цих коктейльчиків. Hello! Ось ці. Це у нас входить в концепцію все включено. Все, що ось тут зверху, це вже за додаткову буде плату.
Так, ще вам ще не показала, те, що тут один такий великий головний басейн. І біля цього басейна у нас ще є отакий аквапарк. Та-дам! І ось тут у нас дитяча буде зона. Тут якраз досить так тихо, спокійно. Так, і дивіться, зараз хочу розповісти трошки детальніше про цю зону, тому що тут вранці у нас проходить йога на ковриках, вдень тут активності для діток, все, що потрібно таке зробити, а ввечері тут можна посидіти, покурити кальянчик. Ось це у нас Starbucks. Ось, бачите, це у нас кава Starbucks, і вона у нас буде відкривати з 14:00 до 17:00 буде працювати. Ось ця зона у нас називається як Garden Stage, зона там, де у нас сцена. Garden Stage для того, щоб розуміти, що, де і як. Кому цікаві кальянчики, це для вас знімаю. Так, і ось тут у нас буде для манюніків Sherlock Kids Club. Так, і ось тут у нас буде з вами така зона під навісиком, щоб дітям було не жарко. Так, міні-клуб у нас буде працювати до 9 години вечора, тому майте на увазі, це дуже зручно. І зараз ми з вами підемо, я вам покажу дуже круте місце. Я коли сюди перший раз підійшла, така стою, о, вау, клас, тому що це просто для готеля. Ну, мені здається, така супер-мега фішечка. Це у нас з вами ось біч-бар, снек-бар, да? Біч-бар у нас 10-18, снек-бар. В чому фішка снек-бару? Те, що, по-перше, він весь в білих таких кольорах. Ось так він виглядає.
І тут не просто стандартне меню, яке ви знаєте, типу підходите, дивитесь на стієчку і вибираєте собі, накладаєте це все. Ні. Типу а-ля карт ресторану, де ось такі стоять фішечки. Тут скануєте QR-кодик, і по цьому QR-коду ви замовляєте собі страви, і їх там протягом 10, 15, 20 хвилин, в залежності від того, що ви обрали, будуть під вас, для вас готувати. Але це навіть не найголовніше, що я вам хотіла показати, розказати, а те, що який цього нашого бару відкривається вид. І вас тут завжди будуть зустрічати з посмішкою. Merhaba!
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. І ще одна фішечка, те, що ось тут у нас по праву сторону від нашого барчика, який ми щойно з вами знімали, є ось така зона лише для дорослих, куди можна буде прийти, посидіти, почилити, і буде тихо, спокійно у нас. Пішли, тому що далі нас чекає найцікавіше. І тепер розповім ще одну таку класну штуку, яка тут є. Якщо, наприклад, ви хочете приїхати лише вдвох, двоє дорослих, да? Чи підійде цей готель? Підійде, тому що, наприклад, у нас ось ця сторона, де я зараз стою, це у нас вже по праву сторону моречко, а з цієї сторони є номера, де можна розмістити лише двоє дорослих, без діток, без нікого. І відразу у вас вид з вашого номера буде виходити на Infinity Pool. Ось Infinity Pool у нас з вами тільки 16+, лише для дорослих. Тут діток також не буде. І зараз покажу, який буде класний вид.
Так, зараз я підійшла на пірс, хочу вам засняти, показати, що багато хто каже, що цього готеля немає свого заходу з берега. І частково можна сказати, що це так, але тут є у нас пірс, да, куди можна, хто вміє плавати, відразу на глибину виходити. І прям, боже, яке чисте-чисте море.
Tamam abi ama akşam gelsin abi.
Тобто це якби такий теж нюанс цього готелю, те що ось можна вийти сюди і з пірсу заходити в море, тому що там у нас будуть камінчики, як я вже показувала на цьому з Infinity Pool було видно.
Aşağıda mısın?
І тут уже піднімаєтесь по східцях.
Bakar mısın ona?
Ось так. І ось тут у нас пірс і зона з кабанами. Кабани у нас за додаткову будуть плату. Ось так виглядає наша зона, але я вам зараз покажу, де у нас ось там з цієї сторони є захід саме з берега, куди можна заходити діткам. Так, і тепер ось переміщаємося на цю основну зону, про яку я говорила, там, де у нас захід буде прямо з берега. Хто говорив, що його немає, неправда, він тут є. І ось так ця зона у нас виглядає. Дивіться. Тут у нас є шезлонги. Ось так. І ось тут піщаний, саме піщаний захід комфортний. З дітками, щоб можна було поплавати. І ось тут ще одна зона, така міні-тераса з кабанчиками буде. Тому, як я вже й говорила, тут можна сказати, що таке йде класне зонування, тому що сюди відправляються сім'ї з дітьми, і діти будуть тут у нас відпочивати, хто вміє плавати, можна підніматися на пірс і загорати, засмагати, да, на пірсику. І зараз покажу ще один такий плюс, ну мені особливо це подобається в готелях, тому що, наприклад, не завжди хочеться там іти спускатись на пляж, а хочеться, щоб десь були шезлонги також на пісочку. Тому тут окремо у нас є ось така зона. Тут грають в волейбол, тут насипний у нас пісочок, і от там всі шезлонги, які стоять, вони також будуть стояти на пісочку. Тому ось так у нас виглядає готельчик. Мені було б цікаво почути вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього, як вам готель? Коли ви почуєте ціну на нього, ви будете дуже приємно здивовані. Звичайно, що завжди потрібно розуміти, що у кожного готелю є свої клієнти, да? Кого куди потрібно відправляти, хто б сюди поїхав і хто б міг бути задоволений, а кому, наприклад, це не сподобається. Тому, хто збирається на відпочинок, пишіть, розказуйте ваші побажання і будемо підбирати варіанти саме конкретно для вас. На цьому у нас сьогодні все. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей. Не забудьте підписатись на мої соціальні мережі і на мій YouTube канал.